Валерія Вадзюк почала досліджувати свій родовід у 2020 році. За 4 роки їй вдалося дізнатися історію свого роду до 1790 року. Вивчати родовід у Житомирі почала за збігом обставин, каже Валерія.
У мене рід мами з Тернопільської області, Кременецький колишній повіт. І я сама франківчанка. І так виходить, що метричні книги зберігаються тут, в Житомирському архіві, і мого чоловіка військового направляють працювати в Житомир, і я переїжджаю з ним. І виявляється, що метричні книги зберігаються тут. І чудом долі, недолі вийшло ж так, що я працюю тут з метричними книгами, досліджуючи свій родовід.
Валерія розповіла, що під час досліджень роду виявила, що вона спадкоємиця селян і робітників. Також жінка дізналась, де похований її прапрадід, який загинув під час Другої світової війни.
Його рідний брат так само безвісті пропавший. Ніхто не знав, ні де вони поховані, ні просто прийшла похоронка, і навіть ні діти, ні дружина не знали. І вже досліджуючи дерево, я знайшла запис про те, що мій прапрадід Педич Іван Сергійович похований в Харкові в братській могилі. І є ця могила до сих пір збережена.
Світлана Марченко дослідила родовід свого чоловіка, починаючи із середини 19 століття.
У сім'ї була думка, що десь козацького походження цей рід. От, правда, цю тезу ми ще не довели, не заглибилися, але вихідні дані у нас були такі, було свідоцтво, от збереглося про смерть Мокрицької Антоніни Антонівни у 1982 році, де було вказано вік її 87 років, тобто дата народження – це 1895 рік, орієнтир у нас був. Також було відомо дівоче прізвище Дзюба, місце походження – це Мальованка, район в Житомирі, і православне віросповідання. Тобто ось з такою вихідною інформацією я прийшла сюди у читальний зал.
У читацькій залі Світлана скористалася церковною метричною книгою, де сформовані списки народжених. Допомогла досліджувати родовід сповідальна відомість, говорить Світлана Марченко. Також для дослідження родоводу використовувала метричну книгу шлюбів. Так жінка знайшла ще одну гілку роду за прізвищем Жникруп. Носіїв прізвища за картою прізвищ було 16, каже Світлана.
І серед носіїв прізвища Жникруп була відома скульпторка-фарфористка українська Жникруп Оксана Леонтіївна. Вона народилася в Росії в Читі у 1931 році, але впродовж 1952-54 працювала на Баранівському фарфоровому заводі.
Дослідивши історію Жникрупів, Світлана встановила, з якої родини походить її чоловік.
Ну, зрозуміло, що вони були власниками хутора, власниками млина. Є згадки в метричних книгах про Старшого лікарського учня Жникрупу. Є окремий фонд маклера Жникрупи.
Геннадій Махорін, історик та краєзнавець, каже, що перед тим, як почати дослідження історії свого прізвища та роду, потрібно зібрати інформацію.
Про предків, там, дідуся, бабусю, прабабусю, коли народилися, де одружилися, де жили і так далі. І потім вже відштовхуватися, йти вже вглиб, використовуючи метричні книжки, використовуючи сповідальні відомості, львівські казки. І багато є джерел, якими користуються, власне, дослідники родоводу.
У Державному архіві Житомирської області зберігається більше мільйона документів, каже Алла Ковальчук, завідувачка відділу користування документами Національного архівного фонду та взаємодії із засобами масової інформації.
Різноманітні документи до 17-го року, після 17-го, тобто після революції, документи періоду незалежності, газетний фонд, бібліотечний фонд. У нас є три унікальні документи, це підписи королів Сигізмунда. Ну, вони не видаються, вони є в електронному версії. У нас на сайті є електронний архів, там база документів, це є оцифровані справи, описи оцифровані, можна переглянути.
90% відвідувачів архіву звертаються з метою дослідження родоводу, розповіла Алла Ковальчук.
У нас був такий випадок, коли людина дізналася, що їх предки були дворянами, тобто голубе коріння, можна так сказати. У нас є такий фонд 146-й, там ідуть по дворянам дворянське зібрання книжки, і людина просто дізналася, що в них в роду були дворяни. А деякі дізнавалися, що був репресований дід в 37-38 роках, тобто, ну, такі цікаві документи різноманітні.
Від початку повномасштабного російського вторгнення люди звертаються до архіву, щоб підтвердити іноземне походження та мати можливість виїхати за кордон, каже Алла Ковальчук. Катерина Мороз, Олексій Черко, Суспільне новини Житомир.